Що? Кабель живлення для роутера 188 гривень? І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробимо такий самий кабель набагато дешевше. Дивіться, з попереднього відео залишився ось такий USB кабель. І ще ось такий роз'єм. Також залишився з попереднього відео. І ось це в магазині продають за 188 гривень. І я думаю, ми це зробимо набагато дешевше. І також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити багато нових та корисних відео. Так, приступимо до роботи. Тут все максимально просто. Так, два провідки відсюди. Червоний та чорний. Беремо тут, а так само зачистимо. Включимо паяльник. Хай поки що нагрівається. Так, зачищаємо. Оп. Оп. Так, тут і тут. Тут теж треба зачистити. Є. І є. Тепер треба залудити. Зараз візьму два кусочки термоусадки. Так, паяльник уже нагрівся. Треба залудити ці провідки з двох сторін, на USB роз'ємі і на другому. Залужуємо спочатку на USB, послідовність не має значення. І тепер залужуємо на роз'ємі. Так, є. Так, приступимо до того, щоб привести його до ладу. Плюс до плюса. Нагадую, червоний — це плюс на USB, чорний — мінус. На другому роз'ємі плюс помічений пунктиром, а відповідно другий мінус. Приступаємо до пайки. Паяємо червоний до пунктирного. Зараз тут обережно.
Припаюємо і, відповідно, другий паяємо, той, що чорний на USB, до другого, без пунктира, без поміток. Робиться це все достатньо легко і просто, і не потрібно витрачати ніяких 188 гривень на те, щоб купити цей самий кабель, який можна зробити своїми руками. Припаяти вдалося. Зараз потрібно ізолювати термоусадкою контакти. Треба повністю натягнути термоусадку, щоб закрило контакти пайки. І задути тим, чим є під рукою. Можна зажигалкою, а можна і паяльником. І ось такий кабель у нас вийшов. Пропоную розіграти його серед вас. Треба бути підписаним на канал і просто залишити в коментарях, напишіть просто «Мені потрібно», хто перший напише, я відправлю його по Україні в будь-яку точку і оплачу пересилку. І залишається нам всього-навсього затестити його, чи буде він працювати від павербанку. Поставив, тепер включаємо павербанк. Все, зараз фонарик виключить. І роутер запустився. Подивимося, включиться він чи ні. Дуже цікаво. Вроді як є включення. Ну, поки що світло є, інтернет, звісно, повинен бути. Зараз малює, що його немає ще поки. Чуть підождемо та подивимось. О, є підключення до інтернету.
Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайк під відео. І також не забувайте підтримувати канал підпискою. І всім до зустрічі!